Звичайна зубна паста, ніяких там особливостей для незрячих. Звичайний станок для гоління. Багато хто вважає, що саме незрячі вони чомусь більш неряшливі. М-м. Це стереотип і навпаки. Із-за того, що ми не бачимо, ми найбільш більше уваги е- даємо тому, як ми виглядаємо, тому що ми постійно це тримаємо в голові, а зряча людина ні.
Допомагає побутово він мені. У нас <laughs> делегація обов'язків, я готую, він миє посуд. І він вже шуткує, що нащо нам посудомийку купувати, якщо це я.
Це датчик рідини, він робить ось такий сигнал, якщо наповнюється до необхідного для мене рівня.